Всім привіт! Мене звати Назарій, я технолог компанії Koch Chemie, і сьогодні ми з вами поговоримо про захист скла, а саме про засіб NanoGlass. Цей продукт створює невидимий шар на самому склі, що допомагає відштовхувати воду та бруд. Я розкажу, що входить саме до нашого набору, та розповім, як правильно його наносити. В самому наборі є два компоненти: компонент 1 та компонент 2. Перший компонент відповідає за очистку скла, а другий компонент – це вже є сам антидощ. NanoGlass – це високотехнологічний продукт, який створює нанозахист на самому склі. До складу входить комплекс спеціальних полімерів та наносилікатів, які забезпечують довготривале утримання на самій поверхні. Основна перевага антидощу – це те, що він зменшує налипання води та бруду на самому склі, що забезпечує вам гарну видимість на дорозі. Він також підвищує безпеку на дорозі, оскільки каплі води будуть просто стікати зі скла. Бруд, який летить з сусідніх автомобілів, теж буде розбиватися та злітати швидше зі скла, тим самим покращуючи вам видимість на дорозі. Завдяки цьому захисту вам не так часто потрібно буде вмикати склоочисники під час руху. Крім того, захисний шар має довготривалу дію, в середньому це близько 12 місяців, але все залежить від умов експлуатації. Для роботи нам потрібно спершу очистити саму поверхню компонентом номер 1. Він схожий на таке біле молочко, яке ми будемо очищувати саме скло. Другий же компонент – це є сам компонент антидощу. Наносити ми будемо перший компонент за допомогою аплікатора для роторної машинки, а також його можна наносити вручну. Це все більш детально ми розглянемо на практиці. Для початку роботи нам потрібно вимити автомобіль в дві фази. На першу фазу можна використати засіб Vorani B або Green Star. На другу фазу Gentle Snow Foam або Active Foam. Не рекомендую використовувати шампуні з вмістом воску. Також не потрібно наносити третю фазу. Для початку нам потрібно поверхню знежирити, тому ми будемо використовувати засіб Silicon Wachsentferner. Просто розпшикуємо його по самому склу та витираємо чистою фіброю. Як ви бачите, я вже захистився, це все тому, що перший компонент доволі такий рідкий і на роторній машинці він може розлітатись. Тому рекомендую себе захистити. Для використання першого компоненту у нас є спеціальний круг для нанесення. Обов'язково перший компонент потрібно добре збовтати, так як він падає в осад. Збовтали компонент, далі переходимо вже до нанесення на саме скло. Хибне твердження, що цей компонент є абразивним і можна застосовувати його в поліруванні скла. Цього робити не можна, тому що він не абразивний.
Для якісної очистки скла не обов'язково наносити багато засобу на сам аплікатор. Використовувати будемо роторну машинку. Для початку ми розносимо невелику кількість засобу по самому склу, надалі на першій швидкості вмикаємо і починаємо таким чином чистити скло. В місця, в які ми не можемо залізти ротором, ми можемо пройти вручну спеціальним аплікатором для очистки скла. Наносимо невелику кількість засобу на аплікатор, після чого вручну просто починаємо працювати так само, як і ротором. При використанні даного засобу рекомендую оклеїти весь автомобіль, аби сам антидощ і перший компонент не потрапили на молдинги. Але якщо перший компонент потрапив все-таки на молдинги, нічого складного в цьому немає. Ми просто витираємо його фіброю без ніяких зусиль, після себе він нічого не залишає. Перший компонент потрібно витримати на автомобілі до появи такого біло-матового кольору. Після чого чистою фіброю ми його протираємо. Таким чином ми очистили скло від восків, від смол та від водного камню. Тепер можемо приступати до нанесення другого компоненту. Другий компонент ми будемо наносити за допомогою аплікатора. Далі ж просто розносимо засіб по самому склу перехресними рухами, аби не було пропусків. Якщо засіб десь підсох, нічого критичного в цьому немає, ми просто поновлюємо його новою загрузкою. Після нанесення другого компоненту нам потрібно вичекати 20-30 хвилин, але для вас це пройде швидко. Надалі ж, коли вже сам другий компонент підсох, нам потрібно його розполірувати чистою фіброю. Після нанесення антидощу на скло не рекомендується давати йому контакт з водою перші 2 години, а також вмикати склоочисники перші 4 години після нанесення. Отже, сьогодні ми з вами навчилися застосовувати такий засіб, як NanoGlass. Це простий та ефективний спосіб захистити та полегшити догляд за вашим автомобілем. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та пам'ятайте, щоб якісно доглядати за авто, використовуйте лише надійну хімію.
Пока!